О, привіт! Ти вже готова до контрольної?
Блін, я взагалі забула. Ми просто вчора допізна з Артемом гуляли.
Так ви зустрічаєтесь?
Ну, взагалі, да, але нікому не говори, тому що ми домовилися, щоб ніхто не знав.
Ні, ні, я чесно нікому. <laughs> Артем, дуже класно, що ти живеш біля мене, і ми тепер можемо разом ходити до школи. Да, це крутяк, а я ще з тобою сяду. А ти готувалася до контрольної? Звичайно, а ти? А я ні. Ну, добре, добре, можу дати списати. О, а, а що це за прикол? Так запитай у нього, позви його до нас.
Блін, класуха йде, я потім розберусь.
Діти, у нас сьогодні контрольна. Ви підготовились? Так. Да, да. Кіра, я сподіваюсь, ти готова?
Ну, да, да, готова.
Ну, дивись мені, бо буду вже дзвонити батькам. Так, тримайте листочки. На них завдання, які ви повинні виконати.
Угу. Дякую.
І обов'язково виконуйте письмові завдання.
Угу. Напишеш.
І даси мені.
Я нічого тут не знаю.
Ну, попробуй навгад.
Юль, Юль.
Кіра, не заважай.
Блін.
Ой, давайте, здавайте, здавайте, щоб я ще перевірила.
Тримайте.
Спасибо. Будь ласка. Ну, наче все правильно. Тримайте. Шановні, всі дуже гарно підготувалися. Я навіть здивована. Всі, окрім Мельничук Кіри. Кіра, що сталося? Я й не сумнівалась. Та закрий рота.
Вибачте, я перездам.
Ой, не про то ти думаєш, дитино, не про то. О, все, давайте, всім до побачення. Так, ну що, підемо ще в магазин зайдемо?
Потім, в мене нема настрою.
Ну, добре. Потім там було такі, уявляєш? Я тобі дуже вдячний. Як я можу тобі віддячити? Ну, наприклад, ти можеш показати мені місто. О, ну це я можу. Я можу тобі показати такі класні місця. Це було би дуже класно.
Мам, я дома.
Зайди на кухню.
Ну, добре, йду. Привіт.
Кір, скажи мені, будь ласка, чому мені телефонує класний керівник і говорить, що ти погано написала контрольну роботу?
Мам, вибач, будь ласка, просто я вчора.
Бо в тебе хлопці в голові, чи що в тебе там в голові? Чому ти мене позориш? Чому ти не можеш нормально, як всі діти, написати?
Та не всі гарно написали. Новенька просто дала всім списати.
Мене не цікавить, хто там і що там. Ти повинна бути найкраща.
Добре, вибач.